Бургер на сто двадцять грам білка. Цікаво? Здарова, бродяги, закінчується четвертий місяць мого похудання. В мене лишається крайнє тренування сьогодні, покачаю, мабуть, ноги, плечі. Не дуже буду вас тим втомлювати, якусь, може, нарізочку невеличку зроблю, та й по тому. Мабуть, що сьогодні зробимо такий вложик а-ля готовка, який вам трошки краще заходять, я так дивлюсь, по відгуках, по лайках, коментарях і переглядах. Сьогодні будемо готувати. Будемо готувати щось цікавеньке. Ви, мабуть, вже прочитали назву цього відео і знаєте, що. Я поки що в здогадках гублюся, мабуть, що треба приготувати бургер. Да, мабуть, що його і приготуємо. Я якось гортав TikTok, і є прям рецепт супер е, білкової булочки, яка робиться з консервованого тунця, яйця і щось там третє було. Розпушувача для тіста. Да. <laughs> Не знаю, що з того може вийти. Ну. Мені дуже цікаво спробувати. Е, зараз я то все куплю після тренування в сільпошці заїду, куплю ще якихось смачненьких яловичих котлеточок. Е, в принципі, по соусах, ну, нічого такого додавати не буду. По овочах в мене все є, може там листочок салатика якогось докуплю. Якось так, тому помчалі на тренування. А, ще мені треба заїхати Джавеліничу хрустики забрати. Я замовив з перепілкою і кокосом. Оце гурманіще буде, да? Я вже замахався йому перебирати ті корма. Вже штук двадцять, мабуть, що перебрали, а він все чухмариться, чухмариться. Ну, то таке. Не будемо нити, вас тим втомлювати. Помчалі. Ну, от, собственно, і чому це відео буде називатися «Екстремальна готовка білкового бургера для П П». Е, ніфігашеньки світла нема. Я затарився, доволенький примчався додому, а тут добрий вечір. Відео в мене виходять зараз під ножа, як то кажуть. Я зараз не катаю, щоб не знімати там на три тижні вперед і потім монтувати це. Сьогодні знімаю, завтра вранці, ну тобі ж сьогодні, да, ви вже його дивитесь. А, воно вже має бути на каналі, щоб ви його дивились, ставили мені лайки. Тому доведеться готувати так, як є, якось викручувати з ситуації. Єдине, що зараз я принесу ще одну бадягу, додамо світла, є в мене ще отакий світильничок, я собі змайстрував. <laughs> Щас щось будемо думати. І повернусь до вас. Я людина продумана, і в мене завжди є план.
План Блуєті називається. Ща я втикаю. Ой, бля, цю всю богадельню. А ну, Джалінський, тікай, щас я тобі нос тут втикну в розетку. Хочеш? Да, сумніваюся, що тобі сподобається. Йому не сподобається явно. Да, Джалінський? А ну, щас, чекай, люди чекають, і ти чекай. Щас ми врубимо тут світло. О, та ти що? Все, можна готувати. Що мені знадобиться для бургера? Перш за все, тунець у власному соці, баночки по сто сорок п'ять грам в мене. Такі, ну коротше, блін, яка різниця який? Головне, щоб у власному соці, не в олії. Знадобиться мені на два бургера. Ну, я з розрахунку на два бургери це роблю, джентльменський наборчик. Пів кіла фарша з курячого філе. Е, знадобиться авокадо, знадобиться салатик, огірочок, два яєчка е, і сирок. А, ну да, і ще потрібен, як не дивно, розпушувач для тіста. Мені треба буде щось придумати з цим тунцем, перебити його в такий мус. Блендер, я не впевнений, що потягне вся ця багадільня. Е, не потягне вона і мікрохвильовку однозначно. Тому ну, я, я, якось, коротше, доведеться із цієї ситуації виходити. Мабуть, що зроблю я ці булочки на водяній бані. Такі собі японські будуть булочки. Перш за все, розбираємось з булочками. Нема в мене якихось модних е, форм для випічки, тому будуть звичайні чашечки, які не шкода. Е, далі беремо нашого тунчишку. Тунчишка. І виваль... Блін, мабуть, що треба було жижу сліть, да? Да. Жижу сливаємо. Нащо нам? Нащо нам е, додаткова жижа? Такий прикольний тунчишка, до речі. Дуже-дуже прикольний. А ну, це поки приберемо, щоб не заважало все. І туди його. Ось отут то. Я, звісно, кулінар від Бога. М-м, навіть трошки шкода такого тунця переводити на булочки, да, Джелінський? Ну да ладно. Що не зробиш заради контента, заради своїх підписчиків? Так. Друга баночка. Отако. І туди його. І туди його. Далі що ми робимо? Два яєчка.
Туди його раз. Туди його два. Ой. Це з... Ой, коротше, щось я після тренування в мене аж руки не тримають. Так, розпушувач. Там треба мені дві чайних ложечки, відповідно, на дві баночки тунця. Ну, загалом по одній. Банка тунця, яйце, ложка розпушувача. У мене тут... Скільки? Я навіть не знаю, скільки його тут. Коротше. Ну, мабуть, що тут якраз і буде. Може, його багато не буває? Бахнем сюди всі дванадцять грам. А другий тоді лишимо, може колись ще знадобиться. І все це діло дуже ретельно треба вимішати до состояння такого типу муса. Ну, муса я хер, блін, вимішаю його. Ні, баян. One moment. Зараз я спробую все ж таки перебити це все блендером, бо таке собі виходить. Ну, не можу сказати, що воно прям набагато краще стає, ну, трошечки однорідніше. Ой. От така вийшла штукуйовина. Не більше, не менше. Дуже смачно виглядає, погодьтесь, да? Це, звісно, зовсім не aesthetic life. <laughs> Я щиро сподіваюся, що це буде смачно. Е, мені просто дуже впадло, якщо чесно, щось тут витанцьовувати, вимальовувати. Хочеться просто пожрать вже хочеться. Скажімо, прямо і відверто. Наче трамбанулі. Така. Колір дитячої несподіванки. І тепер е, ставимо то все діло в нашу каструльку з водичкою. Якось отако. І я <laughs> сподіваюся, що воно якось та приготується, да, на паровій банці. І тепер накриваємо. Все. Нехай готується. А ми тим часом переходимо до нашого фаршика. Для фаршика нам знадобиться нова тарілочка. Е, треба його якось трошки підприправити. Сілька, перчик або... О, в мене є прикольна приправа, там все одразу. Отакої. Оп. Чиназаси. Все. Це готово. Це туди. Е, приправка. Ось о приправка. Така.
Та давай уже. О, все. Це у нас є. Трошки перчика, бо в ній мені його не вистачає. І все це діло перемішуємо. Що беремо буквально крапелюшечку олійки. Крапелюшечку, не більше. А, бо з цим треба дуже обережно, в олійці дуже багато калорій, пам'ятаєте? А так як я на дієті, мені отого всього не можна зовсім. Давай, о! Оце я розумію. Готовка, йтіть його мать колихать. Фаршик наш ми вимішали добряче. Ну, а тепер вже доведеться трошки підзамазати ручонки свої. Трошки підзамазати ручонки, це навпіл. І це ще раз навпіл. Отако. Котлетка. Раз. Ой, щось там відбувається, чуєте? Так, я його трошечки підвідкрию, бо воно щось почало чвакать якось нездорово. Ой, чуєте, да? Якось дивно воно там все відбувається. Котлетка два. Котлетка три. Йо-майо. Давай. Тихонько тут. І котлетка лишається чотири. Якраз таки, блін, щось воно мені не подобається. Воно там якось клацає. Щас мені треба швидше котлетку покласти. О, краса. Це все прибрати і руки сполоснуть, і я до вас повернусь. От такі от виходять котлетки у мене. А тут у нас потихеньку булькає, наші булочки булькають. Ну і поки воно все готується, я тим часом трошечки підготую інші інгредієнти. Сирочок той же ж самий. Трошечки. Сирочком теж треба бути дуже обережним, бо в ньому дуже багато калорій, триста п'ятдесят грам. Е- ой, триста п'ятдесят калорій на сто грам, що я кажу.
вісімдесят грам. дев'яносто п'ять. Все, коротше, сто грам є. Да, отаке моє життя. Отаке моє життя, блін. Все зважується. Йоптіль до граму. Сирочок є. Авокадо. Ава, авокадо. Ммм. Таке, прикольно. Я, до речі, побачив е, трюк, як можна гарненько авокадо нарізати. Не обов'язково його там ложкою викаблучувати. Якщо воно більш-менш спіле, то воно, гляньте як, да? Ідеально все чиститься. Б'юся об заклад, вам цікаво знати, скільки такий бургер коштує. Давайте прикинемо. Скупився я на вісімсот гривень. Ні, що я мілю? Я ж, блін, <laughs> хер пойми, чого я ще набрав. У мене і сира лишиться більша частина, і два авокадо, три авокадо я взяв по сімдесят гривень. Коротше, ну так, щоб отак пальцем в небо, враховуючи ще вартість е, тунцішки, хай буде гривень двісті одна штучка. Я не думаю, що більше. Салата, ну візьму я кілька листочків. У мене лишиться ще ціла оця пачка. Розпушувач тут хер да ніхіра коштує, два яєчка, а, огірочок солоний. Так, коротше, двісті гривень. <laughs> Але білку тут, що ви розуміли, більше ста двадцяти грам. Більше ста двадцяти в одному бургері. Так, досмажимо котлетоси. Це я все підрізав. Чекаємо наші булочки. Дуже цікаво, чи вийде в мене щось з тих булочок, чи ні. І повертаюсь до вас вже, коли буду сервірувати всю цю справу, бо в мене, я дивлюсь, потихеньку розряджаються вже оці всі гаджети без світла. Так, ну що, отак виглядають наші булочки. Наче плотненькі, тугенькі такі. Ну, такі. Не прям щоб, да, як булки, але я думаю, що можна потихеньку вже буде зараз їх діставати, щоб вони вистигали, трішки уплотнялись, і тоді їх можна вже буде якось нарізати. Ну, мабуть, принаймні мені так дуже б хотілося. Так, кому цікаво, готувались вони десь, я фіг знаю, хвилин двадцять, мабуть. Так, чашки не розсипались вже. Це не може не тішити. Так, це дістаємо.
Отако. Це все виглядає. Трошки вам світла підрубимо, щоб видніше було. О. Такі. Чуєте, як плюхкаються? І, мабуть, що треба... А ну, one moment, amore. А, треба взяти оці чашечки. І поки воно ще гаряче, трошки його піддіти, щоб його хоча б можна було потім звідти дістати. Правильно? О, ну воно прям як суфле. Прям як суфле. Ну що, трошечки підвистило, будемо пробувати якось його обережненько діставати. А, як же ж тебе так, щоб не розколбасить? О! Ай-яй-яй-яй. Ну, булочку можна доїдати і так. М. А вкусно. Ну, сама булочка виглядає отак, до речі. Прикольно виглядає. А, бля, гаряча. Ні, ніхіранченьки вона не вистигла. Ну нічого, так вистигне швидше. <laughs> Ай, жестяк. Опа. Чи. О, а це, по... ну, звісно, дісталось воно так собі. <laughs> Хорошо було б його чимось змазати, Андрюша не подумав. Ну, тут теж, бачите, много різної шелухи. Але, ну, булочка дісталась. Причому, я от пробую, я вам хочу сказати, що в неї нема смаку прям, щоб е, цього тунця, більше навіть яєчка. Така вона, бачите, пухкенька, да. Ну, шелуха для краси, конечно, поубирать можна. Но бачите, да? Така плотненька, м'якенька. Ладно.
Ну що, час збирати бургер, все, все вже вистигло. Тому нам знадобиться досточка якась гарнюсінька. Сюди ми беремо нашу булочку білкову з тунчишки, трошки кепчука. Далі кілька листочків салатика. Да? Кайфово виходить. Схоже на бургер. Кілька листочків салатика. Далі йде, що? Наша йде. Далі котлетоса з сирочком. Отака кайфова. Раз. І отака кайфова. Зверху накриваємо два. О, да. Оце бургер, я понимаю. <laughs> Хотів ще я сюди огірочка та авокадо покласти. І, мабуть, що я все ж таки це зроблю. А, знаєте, що мені ще знадобиться? О, я вам щас покажу. Знадобиться мені паличка, бо інакше він зараз розвалиться просто весь нафіг. М-м, і, мабуть, що все ж таки я покладу сюди трошечки авокадо. Хочу. Просто хочу. Отако. Оце я, понимаю, башня. Як вам? Ну, а тепер записали прев'юшки, і я так думаю, що можна це якось спробувати. Питання в тому лише як? <laughs> Як це пробувати? Мабуть, що якось отак брати. Ні. Блін. Давай-ка ми, мабуть, що навпіл його розділимо. Oh my God. Оце б у нас буде булочка з огірочком авокадо. Ммм. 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 Це нереально смачно. Оце булочка. Бля, вона трошечки подрозмокла.
Я розумію, що це не естетично, мабуть. Но ви для цього і зібрались на цьому каналі і дочекались до цього моменту. Я розумію, що можна було це зробити якось трошечки краще, красивіше. Але я готував для себе, мені самому було цікаво подивитись, як воно взагалі, в принципі, спрацює чи ні. Я вам хочу сказати, що да, це працює. Можна, єдине, що треба, оце булочки правильно довести, бо вони, бачите, всі розпадаються. Але це реально прикольно, це реально нагадує булку. Прям реально нагадує булку. Бачите, така текстура в неї, як хліб розвалюється. Тунця взагалі не відчуваю. Ну, <laughs> потекла моча по трубам. Ммм. Угу. Якщо ви їсте, вам смачного, пацани, дівчуля. Якщо такий рецепт вам сподобався, ставимо лайк. One moment. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.